Київ, Кривий Ріг, Одесу, Дніпро, Запоріжжя, Харків, інші міста українські, які зараз замерзають, в яких нема ні тепла, ні води, нічого. А нам що, яка відповідь Верховної Ради? Ну ми знову Шмигаля кудись пересунули. Та треба було міністром енергетики вже призначити Зеленського. Він дав би таку потужність в мережу, що це вже дало би результат. Всі б обігрілися, я так розумію. Бо всі ж тримаємось тільки на його потужній потужності. Скільки це буде тривати? Країна замерзає, країна задихається, на фронті гинуть найкращі. Зате, друзі, в Майамі плюс 23, в Тель-Авіві плюс 17, в Монако плюс 12. І там друзі Зеленського.